Так, доброго дня. Засніму для вас вхідні двері від компанії Redfort. Це серія Сублімація, моделька Авеню. В даному випадку вона вкрита такою плівкою в кольорі дуб бронзовий, і вона використовується для вулиці. Є склопакет зеркальний, тобто з іншого боку буде видно два замочки, ручка, лиштва, броненакладка. Три контури ущільнення, два буде на полотні і додаткове ущільнення на коробці. Нержавіючий порожок. Так, про замочки. Значить, є додаткове закривання, ночна задвижка, верхній сувальний кале, нижній циліндровий, це базова комплектація зазвичай для вуличних дверей. Далі утеплена коробка мінеральною ватою. Зверну увагу, що є пробкова підкладка, тобто коробка з двох частин. Так вона виглядає, три контури ущільнення. Дуже глибока коробка, полотно досить товсте. Ось така моделька Авеню від компанії Redfort. Тому, якщо вона вам сподобалась, звертайтесь в магазин Market-Dveri.